Ще дозвольте декілька хвилин до вас звернутися з нагоди цього великого свята. Бачимо в всіх молитвах, які ми чули чи на утренні, чи ми молилися сьогодні зранку на службі Божій, оспівується Христове Воскресіння, що Господь сходить всі болі, всі страждання у смерть. Ікона, яку ми тут бачимо на тетраподі, лежить, Христос стоїть на зламаних дверях, там десь розкидані ключі, ланцюги, замки. І це означає, що Христос, коли помирає, Він входить до аду. Входить там, де люди були полонені, де до приходу Христа кожна людська душа не мала виходу звідти. І Господь входить туди, де є людське страждання, де є людський біль через свої власні страждання. І тим самим руйнує смерть. Бо, як оспівує наша, наша молитва тропар, яку ми співаємо «Христос Воскрес», що смертю смерть подолав. Тобто неможливо, щоб начальник смерті тримав начальника життя. І Господь руйнує ці всі кайдани, розриває все. Коли ми зустрічаємо у Божому Слові діяльність уже Христа Воскреслого, то ми бачимо, що для нього немає жодних перепон. Він проходить всюди. Чи завалений, запечатаний здоровений камінь, чи професійна сторожа вояки, які стояли біля гробу, чи замкнені двері. Для Господа немає жодних перепон. Єдина перепона, яка може стояти на шляху Господа, це людське серце, яке не хоче його туди впустити. Пригадую собі, коли мало вже наступати свято Воскресіння у моєму дитинстві, то ми з друзями заводили собі такі блокнотики і писали, скільки днів ще залишилося до світлого празника Воскресіння. А коли лишалися оця, оцей останній день, і нам треба було трошки поспати, бо служба починалася вночі в третій годині, то не могли заснути. Настільки чекали на це свято, на цю радість, що не могли дочекатися, коли воно настане. І коли ми подивимося так літургійно по наших богослужіннях, то е, в нас, бачите, немає ще храму свого власного, і в нас такий не, не повний іконостас, як має бути. Але іконостас має царські ворота. Отут, де священик виходить, там є такі ворота, які закриваються і відкриваються. То після Воскресіння цілий тиждень ці ворота є відчиненими. То символ того, що Господь відчиняє ворота раю для кожної людини, хто йде слідом за ним.
І потім до світлого празника П'ятидесятниці, зелених свят у нашому народі, ми співаємо «Христос Воскрес». Ми вітаємося «Христос Воскрес». І це не означає, що після п'ятдесяти днів у році, і що ми не вітаємося «Христос Воскрес», що Він не воскрес. Це є така правда, яка вона є завжди і повсякчас. І ніколи вона вже не зміниться. І також, коли ми звертаємо увагу на Христове Воскресіння, то воно означає щось нове, щось набагато вище і цінніше, ніж було до того. Бо Христос, коли воскресає, Він не просто повертається до попереднього життя, а Він стає зовсім іншим, що навіть учні Його можуть не впізнати. Але Він є той самий. Господь Христос сьогодні, завтра і повіки той самий. Що приносить воскреслий Христос? Апостоли, які перебували замкнуті у домі, вони були налякані, вони були нажахані. Його вчителя вбили, розп'яли. Вони залишилися самі. Вони замкнулися в хаті, тряслися і боялися вийти, бо знали, що на них таке саме чекає. Мироносиці жінки плачуть, riдають. Їхній учитель, їхній, їхній милий вчитель є похований в гробі. І вони зі сльозами йдуть, щоб віддати честь останню померлому, щоб намастити тіло померлого оліями за тодішнім звичаєм. І що стається, коли вони зустрічають Христа Воскреслого, їхня ця печаль, смуток розвіюється. Господь приходить і каже: не бійтеся, не бійтеся, радійте цього дня, бо Господь чинив Воскресіння. Так само апостоли, які були замкнені у кімнаті, налякані, нажахані, коли приходить Господь, вони йдуть і проповідують по цілому світі, по всіх країнах. Знаємо, що таким чином і Андрій Первозваний, апостол Ісуса Христа, побував на наших Київських горах і благословив, благословив нашу землю, говорячи, що на цій, на цій землі буде дуже багато церков, буде дуже богомільний народ, який любить свого Бога. І тому Христос воскрес. І важливо, щоб цю радість Христового Воскресіння отримав кожен із нас, щоб Його Воскресіння воскресило кожне наше серце і кожну нашу душу, щоб після зустрічі із Воскреслим Христом ми вже не були такими, як були до того, наляканими, нажаханими, сумними, у відчаї, розбитими, розчарованими, а були такими, які світимося тим світлом, який приносить Христос.
Тому щиро дякую всім, хто сьогодні долучився до спільного нашого моління, бо віримо, молимося і знаємо, що у Христовій перемозі Його Воскресінні є також і перемога наша особиста над нашими слабкостями, пристрастями і гріхами, і також наша перемога як народу, українського народу, української держави. І тому щиро всіх, всім бажаю цього радісного Воскресіння Христового, щоби, незважаючи на зовнішні такі несприятливі умови для радості, наша радість була повна, яку не може від нас ніхто відібрати. Бо Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Так, щодо богослужінь наших, то будемо мати в понеділок службу Божу зранку, це є другий день свят, о дев'ятій годині зранку. В понеділок і завтра у світле, світле свято Воскресіння Христового о п'ятій годині, тобто в сімнадцятій нуль нуль, традиційно у нас є молитва за Україну, то будемо молитися вечірню, вечірню, яка оспівує Христове Воскресіння, і у руки, у руки Христа Воскреслого будемо возносити нашу, нашу Україну. Також дякую всім, хто сьогодні розділив цю радість Воскресіння Христового, отцю Олександру, отцю Лаврентію і своїми парафіянами, а також всіх, хто сьогодні прийшов на цю молитву. Нехай Господь своїм Воскресінням благословляє всі ваші сім'ї, родини, що бажаю смачного пасхального яйця, благословеної Пасхи. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай буде з вами завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже наш, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинограда і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смерть
Із мертвих, смертю смерть подолав,
і тим, що в гробах життя дарував.
життя дарував.
Христос Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його триденному воскресенню.
Так, вже зараз за хвильку будемо освячувати наші пасхальні кошики, але перед тим ще з нами словами привітання звернуться отець Олександр і Лаврентій. Запрошую.
Христос воскрес!
Воістину.
Дорогі, я хотів би тут, як слухали ми сьогодні євангельний, євангельський фрагмент, прочитати один вірш, котрий якось мене так торкнув сьогодні по-особливому. Отож, бо світло стало, світить у темряві, і світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Що, що такого важливого сьогодні для мене особисто цей фрагмент говорить? Що світло світить у темряві, а не навпаки. Немає в світлі темряви. Це дуже важлива річ. В темряві появляється світло, і коли воно там появляється, воно її розсвітлює, щоб її не було, а було світло. Натомість не може бути навпаки, що в світлі появляється темрява. В світлі темряви немає, каже нам Біблія, що Бог є настільки добрий, що в ньому немає жодного зла. Я сьогодні ходив, ми мали сьогодні там ходили по цвинтарях, молилися за померлих, і мав таку нагоду війти до одної хатини, людей сумівіруючих, і там на столі при вході в них був торт. Торт святковий, е, такою переділкою посередині, овальною, полуовальною, темніший, світліший, на одному крапелька темніша, на другому світліша. Знаєте цей знак, я думаю, всі достеменно в наш час. І я питаюся в них, що це таке у вас? А вони мені кажуть, це таке в рецепті було. Так гарно, така декорація. Я подивився, я навіть не хотів торкатися того торту, я собі думаю, не знаю, що в ньому там є. Але просто я собі думаю, як важливо, щоб в світлі не було темряви. А дуже часто є ця спокуса в нашому житті впроваджувати темряву. Христос для того воскрес, щоб ми жили в світлі, щоб ми не допускали в своє життя темряви. І так насправді воскреснути – це жити в світлі.
І ми маємо цю спокусу завжди, щоб десь цю темряву впроваджувати через якісь лихі слова, думки, бажання, не раз поставу до другої людини, ненависті і так далі. Натомість Христове Воскресіння нас спонукає сьогодні до іншого, щоб ми добром хотіли перемагати зло. То в темряву впроваджували світло, там, де є зло, щоб ми хотіли впроваджувати добро. Я хотів би сьогодні вам цього бажати, щоб ми дійсно були свідками Воскресіння. Бо всі ті, котрі досвідчили Воскреслого, бажанням їхнім не було бажати добра, зла нікому, перепрошую. Бажанням їхнім було бажати всім добра, щоб це добро збільшувалося, зростало, звеличувалося, було прославлене. І тому я би хотів вам сьогодні і собі бажати, щоб кожного дня ми намагалися дійсно так жити, якби в світлі. Ісус сказав в одному з фрагментів Євангелія, якщо світло, котре є в тобі, є темрявою, то якою ця темрява буде велика? Що це означає? Може так бути, що в житті я думаю, те, що я думаю добре, воно і зле. І якщо те, що я думаю, що воно є добре, є зле, то наскільки далеко я зайшов в цьому запустінні? І Христос сьогодні хоче нам якби це знову просвітлювати своїм словом, пригадувати, що нам, котрі покликані до життя в світлі, до життя в Бозі, є важливе шукати добра, нести добро, проголошувати добро і бажати добра іншим. І цього добра сьогодні бажаю я вам, і бажаю вам, щоб ви це добро бажали іншим. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Всечесний наш отець Іван з родиною, отець наш Олександр, дорогі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, гості, які сьогодні святкуємо Воскресіння Господнє. Так як ми вже чули і в проповіді, і в промовах, щоб нести світло, щоб жити Воскресінням, ми маємо таку прекрасну нагоду говорити Христос воскрес аж до зелених свят. Я знаю таких монахів навіть в нашому монастирі, які цілий рік так кажуть. І часом це в жнива дивно звучить. Але правда є така, що кожна неділя це не є щось інше, тільки Пасха. Кожна неділя. Дуже добре було би, щоб ми настільки були християнами, щоб кожну неділю святкували як Пасху Ісуса Христа. Тобто, щоб так як нас сьогодні не бракує тут в храмі, щоб ми розуміли, що так не бракує нас ніколи. І так повинно бути. Так, якби ми прийшли до якоїсь сім'ї, наприклад, багатодітної, і казали так, що до одної дитини на день народження прийдемо, до другої не прийдемо.
На День Ангела прийдемо до, до тої дівчинки, до другої дівчинки не прийдемо. Тата поздравимо, привітаємо, маму не привітаємо. То так би було недобре. Як всіх, то всіх. Як всі неділі Господні, то дай Боже, ми всі їх святкували, щоб слухали Боже Слово, примиралися з Богом в, в святій сповіді і приймали причастя як живого Господа Бога. І сьогодні насправді для нас усіх є свято. Для нас усіх є свято, і ми скажемо, що Ісус Христос його вчинив для нас через своє Воскресіння, але ми теж стараємося це свято якось так зорганізувати собі і в молитві, і в сім'ї, і всюди, де ми знаходимося. А сьогодні, кохані, хочу бажати всім нам тут присутнім, і вам, і собі, щоб не тільки ми казали «Христос воскрес» і раділи тим, але щоб зробили все можливе в своєму житті, щоб Ісус святкував наше Воскресіння, щоб Він казав, що Лаврентій воскрес, щоб Він ходив, бігав, тішився по небі і всім ангелам святим, і своїй матінці Небесній Богородиці Марії казав, що оця людина воскресла, для мене це свято. Тому наскільки можемо, наскільки любимо Бога, стараємося зробити таке прекрасне свято теж для Ісуса, щоб так, як ми сьогодні на землі святкуємо Воскресіння Господнє, то щоб в небі Ісус святкував наше Воскресіння. Тому запрошуємо вас на молитву, до таїнств, особливо до сповіді і святого причастя, тому що тільки цим можна, тільки насправді цим можна потішити Бога, так як отець наш тут Олександр казав, боюся доторкнутися торту, бо не знаю, що там пошеплено на ньому, бо малюнок каже про це. Але щоб ми не боялися доторкнутися Бога в церкві, бо Він нічим не пошептаний, тільки є для нас присвячений на те, щоб був животворний для нас і давав нам життя небесне. Тому приходьмо, стараємося бути вірними християнами і цю Пасху Ісуса Христа святкувати цілий рік, а хоча б раз в тиждень в неділю. Цього вам, кохані, бажаю, а вам, Отче, ще раз дякую за запрошення. Дай Боже, щоб ви завжди були огорнені Божою любов'ю, щоб на вашій сім'ї, парафії була благодать Божа, опіка Матері Пресвятої Богородиці, і щоб ви завжди втішалися цими людськими серцями, які приходять і шукають Бога, а ви зможете їм служити. Христос воскрес!
Воістину воскрес!